Де дістати зразок заявки на вакансію? І яка вона взагалі повинна бути?
А, так, це таке, таке досить е, цікаве питання, тому що я ніколи не думала, ну вже якось на досвіді вже ніколи не думала, що а, до мене будуть звертатися з питанням, що де взяти заявку на вакансію. Я то розумію, а, де її взяти і чому її не потрібно брати в когось, і це я зараз поясню. Але от я задумалась просто над цим питанням і вирішила а, його також внести от в наше обговорення. А, що таке заявка, ми вже, в принципі, розібралися, як вона зазвичай виглядає. Так? А, по-хорошому, по-хорошому, у сорсера там в компанії, скажімо так, в компанії є стандартна якась своя заявка, яку е, заповнює hiring менеджер, наприклад, так, е, коли виникає така необхідність в тому, щоб знайти людину. І для чого ця заявка? Тому що ви її даєте hiring менеджеру, він заповнює це, грубо кажучи, анкета, на яку він відповідає для того, щоб створити, власне, вакансію, в якій будуть прописані всі деталі. А чому а, важко десь знайти це в інтернеті? Тому що в кожної компанії настільки відрізняються процеси, що заявка також буде, а, ну, різна, заявки будуть досить різними. З чим це пов'язано? Що повинно, ну, із основного, що повинно бути в заявці? Почну, мабуть, з цього. В заявці повинна бути, от, як ми вже сказали, основна інформація. Що там може бути? Я це зараз не кажу як для якогось шаблону, я це розкажу там на прикладі. Так? А, по-перше, кого шукаємо? По-друге, там requirements, responsibilities, так, вимоги та те, що людина буде робити, так? А далі, наприклад, там кількість етапів, скільки буде проходити кандидат. Це досить важливо, тому що іноді це може бути два H R та технічна, іноді це може бути там з live coding ом на технічній співбесіді, там тестове завдання і так далі. Це досить важливо, потрібно розуміти. А далі там повинно бути обов'язково там зарплатня, рівень зарплатні, а, тому що ви повинні відштовхуватись, ну, зрозуміло для чого. А, там повинно бути те, що, наприклад, ну це я, я вважаю такий шаблон вже буде те, що компанія пропонує, тому що це буде те, що не змінюється ніколи. Так, от там компанії, там є якийсь певний пакет, а, який вона пропонує кандидатам, це буде стабільно. А далі ем, Знову ж таки, в залежності від того, що, кого ви шукаєте, як у вас налаштовані процеси, воно все там може дуже сильно змінюватися. Якась певна інформація, скільки людей в команді, наприклад, це також дуже важливо. Якого рівня люди в цій команді, тому що якщо ви, наприклад, шукаєте там junior to middle, то він зразу вас обов'язково спитає, а скільки людей в команді і якого вони рівня, бо я хочу навчатися, по-перше, щоб було в кого навчатися, по-друге, щоб не було такого, що він приходить, а там всі такого ж рівня, і приходить якась задача складна, і всі такі, а хто її буде робити, ні в кого не, не вистачає експертизи. Тому це досить часте питання для таких спеціалістів такого рівня. А тому ці моменти всі повинні, повинні бути враховані. Як терміново повинна бути ця вакансія закрита? Як це може бути там, ну, через два місяці, це також дуже важливо для планування, а може бути там на позавчора, і ти розумієш, що тобі треба кинути все і е, сідати і е, цю вакансію закривати. Тобто пріоритетність також, для того, щоб виставити пріоритетність, ви повинні розуміти, наскільки термінова ця вакансія. І е, ви ніде ніколи не зможете взяти якусь е, ну, зразок заявки на вакансію, яка б вам ідеально підійшла. Ви можете там з інтернету десь скачати, але я також, знаєте, дивилася, їх небагато, таких от зразків. А ви цю заявку будете формувати поступово, тобто ви якийсь кістяк для себе накидаєте, і з часом вам кандидат, якщо немає ще цієї заявки, і вам е, поступила така задача, що потрібно її створити, ви створите певний шаблон під свої процеси, під свою компанію, і з часом будете додавати туди е, якісь е, ще е, питання, так, якісь моменти для того, щоб максимально зразу заповнити заявку, а ми обговорювали, для чого це потрібно. А, власне, так. Віра, є щось додати?
А, ні, насамперед, особливо таких, хочу просто фіналізувати, ця заявка повинна у вас а, бути зроблена під компанію, враховуючи усі особливості а, процесу, а, цінності, а, того, що важливо в компанії, враховуючи усі ці моменти, е, також враховуючи усі ці, усі питання максимально, які ви знаєте, котрі кандидати задають. І саме на цьому ви формуєте вже заявку індивідуально під вашу компанію. А, ось, просто хотіла фіналізувати.